Всіх вітаю! Сьогодні, дивіться, хотів би вам показати, що мені прийшло з AliExpress. Ось дивіться, такі три прийшли мені автомобільні тримачі для мобільних телефонів. Дивіться, два від компанії Topk чи Tupk, як вона там правильно, я навіть не знаю. І одне від компанії Essager. Ось ця сама дешева. Ці два магнітні тримачі, а ось цей звичайний тримач. Так, ну що, тоді поїхали до розпаковки. Дивіться, ось почнемо з цього самого дешевого, самого простішого. Так, дивіться, це ось такий. Він приходить в такій, ви бачите, в такій коробочці приходить. Ось такий ззаді малюночок. Він в повітроводи встромляється прищепочкою. Так, ось дивіться, ось такий має вид він. Це такі. І тут, ви бачите, закручується ось до нього. Тут тримач. Ось така прищепочка. Це прищепочка, ви бачите? О, така міцна. Така як добре буде тримати. Така прищепочка, вона якась прорезинена, прорезинена там так. Дивіться, ось тако до воздух повітровода. І ось, ви бачите, тримає. Ось приєднуємо. Закручуємо, туди вставляємо. І буде ось так воно триматися. І дивіться, який її функціонал. Дивіться, мобільний телефон. Ось так вставляємо і все. Ось дивіться, як цікаво. <laughs> Непогано такий вид красивий. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Дивіться, дуже цікаво. Так, забрали телефона, так його вставили. Так забрали, так вставили. Ну, тримається він міцненько, тримається він міцно. Міцно він буде триматися, я думаю. Ну, такий непоганий, він самий дешевий. І ось такий має функціонал. Ну, непогано, можна ось прищепочка. Ось такий він має вид. Прищепка міцна, дуже така важко її навіть нажати, щоб вона роз'єдналася. Ну, нормально, нормально. За ці кошти, дивіться, коштувала вона мені 15 років, ось було AliExpress, то я її взяв по акції за 85 гривень. А так вони десь коштують в районі 100 гривень. Ось ці тримачі. Так, тоді давайте наступний. Наступний тримач, ось давайте цей більший. Це тримач, він іде з присоскою. І що він, його є такий подібний тримач, я бачив, то він тільки чіпляється на панель. Там клеїться така спеціальна йому клеїться така підставка на панель, і тоді він присмоктується. До вікна він не може. А іменно ось ця модель можна і на вікно її, на скло, і можна її на панель приладів. Це вже магнітна йде. Так, дивіться, комплектація, ось знялося ось сам магніт. Ось дивіться, ви бачите, фірмена така емблема.
Зверху на магніті. Так, ось дивіться, такий тримач іде з присоскою. Так, ось тримач такий з присоскою. Так, інструкція. Інструкція, ви бачите, як встановляти на англійській мові. Нема китайської, на англійській. Так, і дивіться, і такий запакований ось в такому конвертику комплект. Тут ідуть металеві пластини. Іде ось такий квадратний. На малюночку намальовано, що іменно оцей квадратний йде під чохол в телефоні. А оцей круглий клеїться зверху на чохол. Ну, зараз побачимо. Так, дивіться, ось така присоска. Тут, ну, тут здирається захисна, ця, не будемо здиратися, плівка. І клеїться присоска. Ну, дуже дивіться, от так, такими легенькими клацаннями, ви бачите, змінюється положення. Змінюється положення, ось так присоска таким, ви бачите. Це відкривається, це присмоктується, закривається, щоб трималось міцно. Ну, от бачите, тримач такий міцний, міцний дуже тримач. Ось так він відкручується, так настромляється. Ось так, і буде він. Та зараз закріпимо, попробуємо трошечки, трішечки. Ну і так тримається міцно. Я навіть геть без цього закручування, воно тримається міцно. Дуже класно тримається. Тут якісь неодімові, видно, магніти. І воно дуже гарно тримається. Давайте пробуємо на телефоні. Зараз поставимо сюди під чохол. Як воно буде цей прямокутний? Дивіться, ну тримає. Ну подивіться, я навіть телефона не можу відірвати. Тримає, ви знаєте, доволі класно тримає. Ну, класно тримає. Ну, дуже класно, подивіться. Відриваєш і. Ну, супер. Супер, непогано тримає. Дуже класно тримає. Да, дуже класно, нормально. Зараз попробуємо. Так. А оця клеїться зверху, зверху ось ця клеїться. Ну, але попробуємо її, як вона буде всередину. Чи буде вона? Та ви знаєте, ця кругла теж тримає. Він і гірше навіть за ту прямокутну. Дивіться. Тримає, ну супер, супер. І сам монолітний тримач монолітний. Ну, непогано від цієї компанії. Непогано. Так, непогано. Непогано. Дуже непогано. Так, складаємо назад. Зараз я вам покажу ще той маленький. Так, йдемо вже. Тримач, я ще навіть не розпаковував його. Так, дивіться, теж іде. Ого, ви подивіться, я. Та ви що, дивіться, я не можу цю пластину металеву відірвати. А ще й тут ця, через цю. Та це взагалі супер. Ви подивіться, як воно тримає. Подивіться, як тримає. Ого, класно. Тут теж, дивіться, інструкція. Така сама подібна. Теж на англійській мові. Все показано, як, куди, що. Показано, це клеїться, ви бачите.
Ну так, його не потрібно клеїти, його можна під чохол в телефоні буде тримати. Так само ця пластина. Дивіться, як воно тримає, подивіться. Ви бачите? Ха, супер. Так, дивіться, такий самий точно. Я думаю, такий самий магніт. Точнісінько такий. Я думаю, він геть можна заміняти геть разом до цього. Можна з цим змінювати, якщо щось трапиться. Так, і тут уже йде ось такий, дивіться, тримач. Такий тримач йде з крючком. Це зачіплюється за повітровід. Ось дивіться, і ось так воно відкручується. Чим, дивіться, як ви бачите. Ось так відкручується чим побільше, туди зачіплюється і закручується скільки вам треба, поки міцно аж не зажмете, щоб воно не рухалось. Ну, не знаю, як воно буде потрібно, я думаю, одне, що мінус, що в них, що це може виломувати, якщо ще якісь неміцні повітроводи, то може їх виломувати. А так, в принципі, такий компактний, буде дуже класно. Подивіться, як супер. Ну, супер, супер, просто супер. Монолітно тримає. Буде тримати. Я вже не буду показувати на телефоні, буде ідентичні, що пластини металеві, що сам тримач. Дуже класно, мені подобається. Мені подобається, особливо в кого міцні повітроводи, то цей компактний, дуже класний. Ну, а хто не хоче нічого ламати, ось є такий варіант. Теж, ну, я думаю, буде виглядати непогано. Він такий стильний, цікавий, рухається в любі положення, міцний. Ну, я можу рекомендувати, ви знаєте, я можу рекомендувати ось ці. Так, дивіться, ось цей я вже вам казав, що цей стоїть 85-100 гривнів. Ці теж я брав, я їх брав, ото є три товари на aliexpress, три товари береш разом. То я їх брав, ось цей мені вийшов в районі 140 гривнів, ось цей вийшов в районі 160 гривень. Звичайні, вони, я дивлюся, десь в районі цей 200 і більше, цей 250. Ну, за такі кошти, я думаю, навіть за 250, ну, я не знаю, що який є в Україні, який альтернатива. Я навіть не знаю. Ну, непогано, непогано. Мені подобаються вони, дуже класні. Ну, цей по-своєму теж непоганий, ну, такий варіант дешевий. А цей, ось цей взяли собі під чохол, причепили і собі ходите, не потрібно вам ніяких інших ось таких, що там може десь випасти він, навіть не міцно, тут буде триматися. Ну що, я можу рекомендувати, особливо цих два. Це супер, непогані тримачі, хороші магніти, міцні. Так, будемо завершувати. Я вам показав, що мені прийшло. Думаю, може кому потрібно буде ось такі тримачі. Ну що, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мене, обов'язково не забувайте. Тоді буде ще багато відео, я буду знімати подібних. Ну що, тоді дивіться, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про ці тримачі, про моє відео. Ну що, всім дякую, тоді до побачення, до нових зустрічей.